Всім привіт! Сьогодні будемо записувати з аккаунта нашого сергійця Р Л Р Р. Він нас чує, але, на жаль, говорити не може. Сьогодні в нього випала, покажемо, ремка п'ять і п'ять. Для того він чуть-чуть взяв, сокровищниця, щасливе число, подарки сентября. Якісь акції, казав, мав отримати. Так, це ми поки рухати не будемо, вдруг будемо ролити таланти. Головне наше бажання сьогодні це вибити, вибити кого? Вибити Ареса, ну, взагалі путьових героїв. Місця у нас достатньо на сорок чоловік. Будемо починати з ста п'ятдесяти, ну, двадцять, майже двадцять вісім тисяч самоцвітів. Е, ти якщо щось там надумаєш, тобто я бачу, що ти мені пишеш, опа, паладінчик випав, крутяк. Подивимося ще чуть-чуть. Ага. Вже було злито. Так, <clears throat> вернувся. Попробували пошаманити, зараз пройдемося ще раз. А, тобто, всі, що герої у нас є, нам, нам головне вибити це Ареса. Точніше, когось такого, кому можна впиляти. Опа, князь тиква. А, тикву ти, здається, мав. Тикву мав, купідончика. Купідончика, правда. Ще. Е, з акціями вроді все, вони всі прийшли сюди. Багато тикв має. Та ти, ти е, вкусний цілий рік без тикви грав, мучився. А тепер, а тепер вроді за місяць, наскільки пам'ятаю, то йому вже три рази випало. Третя тиква, що щось таке. Студентський рицар. Окей. Зато очки трошки слави підкачаються. Не відкривав, а там окей, зараз зайдемо, тоді зараз на акції зайдемо. Студентські. Глянемо, що у нас за акції. Сокровищниця. Всі игроки потратят самоцветы во время проведения акции имеют право участвовать. Окей. Нам треба потратити, щоб бачити самоцвети першим. Loading. О, три. Ще один любой свойство получить. Ви получите шанс плюс дві тисячі три. А, бачите, краще проходити, коли ми в кінці. Тобто ми. Так, окей, це в кінці щасливе число. Давайте глянемо, що там за щасливе число. Число три шістки. Ух, двадцять один шанс. Ну, генеруємо. Щось би нам вибити. Дракон, чотири, сорок кристалів. Окей. вісімдесят кристалів. Дракон. О, нам би якраз дракона і цього. Дракона і.
Купідона малого. Карапуза з крилами цього. Так, тисячі знаків чату. Цікаво, як можна виграти того дракона. Напевно, взагалі ніяк там це. Ага, ну та, щоб випали самі дев'ятки. Звісно, фантазери вони. Навіть не треба бути сильним математиком, що <laughs> майже нереально. Хоча якби випали самі дев'ятки і ми б виграли то, цього дракона, чи там купідон, чи хоч когось з тих, що там в призах є. Самі сорок кристалів. Ну, кристали хоча б не збираємо. Тисячі знаків почёта, бачиш, будеш мати <laughs> тисячі знаків почёта. Всі, всі так тримають, збирають ті знаки почёта. <laughs> Та і так сімсот тисяч знаків почёта тобі без... Що з ними, що без них толку вже. Ти бачиш, що знаки почёта зараз дуже просто йдуть, я не знаю. Там за, за тиждень можна назбирати. Ти ще мільйона не назбирав? Я ж десь, напевно, п'ять разів мільйон <laughs> назбирав. Мільйон спустив просто на ЗП. Собі, е, цим, кажу, на ЗП. Це не виграли. Е, подарки сентября. Подарки сентября то вроді вже забрали. Мільйон я спустив чисто, щоб поролити героїв, і мені там ні одного толкового не прийшло. Ага, подарки сентября. Счастливе число, бонус ми пройшли. Подарки сентября навіть такого нема. Окей. У. Ордена. Все, ми все зібрали. Ну, блін. А ти ж, чекай, який в нього талант? п'ять п'ять, корозія, нормальок. Так, лаги. Ну. Ага. Круто пролагало, тільки толку ніякого не було. Ех. Селянський рицар, давай. Ще раз зашаманимо цю штучку. Все-таки з, з, з нею може бути щось. Кристалічний, знову кристал, циклоп. Так, о, ще нам призи приходять. Ще може там вибрав? Тик, тиква і паладін. А ти тикву маєш з чим? О, берсерк три вісім. Берсерк це круто. Цікаво, та друга тиква, що випала з чим. Може неї п'ять п'ять? Зразу вибити. Так як і мені повезло, я вибив цього. Паладін Атлантикора. Круто. Атлантикори теж, теж хороші. Так, Т Р С. Р С сто п'ятдесят будуть падати.
Студенческий. Студеністий, як то кажуть. Де саме лиють. Ні, якщо, не дай Бог, не випаде цей, а, як його, арест, чи там хтось з нових треба, то краще постав тикві. Вона тоді зразу буде стріляти. Це прикольно буде. Треба все одно одну тикву треба мати з ремкою п'ять і п'ять. Я собі теж так качаю, одну тикву маю. Одну берсерк сім вісім, друга п'ять. Ні, друга чотири п'ять реанімація. Тому що та чотири п'ять реанімація треба на проходження всіляких можливих підземок. десять тисяч нас залишилося. Ми ще задні пощолкаємо. Скільки маєш? Всі пройшов, всі. Лаву вже сам проходиш? Та не знаю, де ці герої. Одного сюди запустимо. Королева. Королева змій. А! Жаль, жаль, що... А ні, я зараз зроблю чуть-чуть. Чуть-чуть посунув екран. Будемо ба- будем бачити наполовину потім в зйомці гру і половину те, що ти тут <laughs> пишеш. Да, це жесть. Саме летять, як дурні. <laughs> Знаю, лаву пробували пройти вже там ті топові гравці, толку ноль, щось нічого їм не дропає. Та що за фігня? шість п'ятсот, капець, йдемо разок поб'ємося. Сначала соберите команду, окей. Так, що у нас тут ще? Ну, тут вже двадцятий рівень. Нормально, хто те в основі? Ясно. Черепка поставив. Черепок то такий дич рідкісний. Ну, Арес. Варлок. <gasps> Крутяк. На крайняк, на крайняк можна завалити варлоку. Якщо не захочеш ставити на цього, на... <laughs> А, а, Ірочка, Ірочка. Якщо не захочеш ставити на тикву, то ти можеш поставити на варлока. Варлок теж крутий. Що, йдемо далі? Ну, далі не ролим? Ролим далі чи ні?
Мені не віддасланіс.
Маленький.
Та, то мені доця допомагає. Давай до кінця героїв одну секунду. Так, я тут. Секунду. Та, реанімація Варлока це так само, це дуже круто. Ще й п'ять п'ять, це що? Але вже круто, що випав. Варлок теж, я теж десь п'ятнадцять тисяч спустив, щоб вибити, блін, ну, Варлок. Взагалі нічого не йшло, не йшло і Варлок. Ну, так. Да, я б не сказав, що він такий аж кращий, як Маг Духа, але теж непоганий такий. Він більше йде на арену, на П В П режим, тобто один на один, коли йде, ну, точніше, на п'ять на п'ять. Для королеви Гарпі. О, хорош. Ти теж ти її мав, не мав? Вроді не мав. Не мав. <laughs> Знаєш, на кінець, на кінець пішло. Супер, супер, що є. Стараємося вибити ще Ареса. Якщо Ареса зараз виб'ємо, це буде просто шикардос.
Ой.
Сновзіла.
Ну, зайкую, зайкую,
Сновзілу мав, не мав? Мав Сновзіла. А, ну ладно. Все одно нормально. Добре, що легендарка.
чипаху, ах, чипаху, чепаху,
Хто і не Ні, є такі, що нема. У мене знайомий ще досі немає легендарки, а вже грає більше, чим, не знаю, півтора року. А Снузіла хороший герой, взагалі хороший. Ним, гар... Ним гарно розносити. Він ж замідляє ударами і доволі сильні удари. На студіністі. Давайте Ареса. Чекай, ти маєш нас змінати, ти будеш мати карту вісім штук.
а, а, новий друзів, чипа, ага,
І останній, останній рол. Шесть. Два.
чипахую, ахуя, ахая,
Так. Кого ти качаєш? Черепашка є, так.
чипахуя,
Черепаха є. Ага, ми ще можемо бити там цю. Діда качаєш, а ти скільки? Йопа, дев'ятку вліпив. Давай відкриємо Варлока. Прикинь, якщо Варлок зараз цим з п'ять п'ять реанімацією вже. <laughs> Що Варлок п'ять п'ять реанімацію, це буде взагалі жесть. Тоді чо, то крутяк, тоді такий. Бо Гарпія і так має три п'ять. Міняємо? Ні.
Барлок, хороший. Зразу з крутим талантом. Так, заберемо ці таланти, йдемо ще по ролам сокровищницю, наскільки я пам'ятаю, ми там спустили. А, там по дві тисячі. А, окей, зараз зробимо ще злим зелену фігню. Який перший, другий, третій. Бульдозер, Дід Мороз, Королева. А, ти, ти бульдозера, здається, тільки не маєш, правильно?
Ой, чапахуй. Ах,
Окей, почнемо з першого.
чапахуй.
Черепашка, так, дев'ятсот знаків.
Чапах. Чапахуй. Ах.
То бронзовий ключ ми вибрали, так?
Чапахуй.
Бронзовий ключ дуже важко дістати, щоб ви нам
Твої чапаху. Ах, ах.
кристали, треба немає з кристалів. Фарми, фарми П або Кіо саме, саме простіше. Постійно можна так собі нарубати багато очок. сорок кристалів. Ну, давайте нам, блін, бульдозера дайте, ми ж всіх вибили, тільки бульдозера треба.
Ой, сонечко.
Крут. Так, сонечко маєш.
Не, не сонечко.
Сонечко <laughs> порвало з пластиліну.
Куда не сонечко.
Тисячі. Ну, опит.
Вот ты, вот ты, вот ты.
А книги звідси не дають. Тут книги не дають, якщо ти маєш на увазі про то. Останній раз давай сюди другу.
Там не мама
сорок, капець. Та йдемо.
Там не сонечко.
Нема. Так, за дев'ятсот. Зливаємо зелену фігню. Обикновенно. Ого, та ти що, сто двадцятий рівень? Ти чи з легендарок когось спустив? Барлока. <laughs> Тут ти маєш тут цих.
Ой, упала.
Зелений, так? Десь, вони десь в вишці сидять, я так розумію. А, ти там десь.
Не упала.
Піднімай дось. А чи їх не бачу? один вісім можливо хоча. Вони десь в вишках хіба? Ні, вони не в вишках, чи їх нема? А, якщо руни є, то не, не можна їх навіть злити?
Так, чапа.
Ти ще й на них руни вцепив?
Чапа. Лайку. Ба.
Чесно, навіть не знав, що не можна.
Десять.
Крутяк. Аж п'ятсот, сто двадцятий рівень, п'ятсот.
Два, три. Два, три.
Так, де наша гарпія?
Є. Хорош. Ну, гар, гарпі ремку точно не треба, вона вже й має. один і вісім. Нормально. Ну, чого ти маєш ще вісім штук? Я так розумію, що якісь тайми. Ще можеш поролити собі таланти лишити. Крутяк. Супер, добре. Так, ще щось. Е, на волни краще гарпію. Вона б'є швидше. Варлок дає захист здебільшого. Його на волни не так класно брати. Е, ну, але він теж допомагає. Тобто, якщо його брати нормально на хвилі, то він теж гарно допомагає. В тебе тут бігають. Можна шапку, шапку можеш діда замінити. Шапку і діда. І ти збирай ці, збирай ордена і купуй книги. Карти легендарних героїв, з них частіше падає. Ну, волни краще брати гарпію, я вже казав. А, збирай ордена і купуй, купуй, як їх, купуй, купуй легендарні карти. І там, там з них частіше падають ці. З них частіше падають купідончики.